Консультація для батьків. Логопедичні вправи на кухні. Говоримо, граючись. Часто батьки скаржаться на те, що в сучасному світі дуже важко виділити достатньо часу для занять з дітьми, особливо тоді, коли дитина вже підросла, а мама вийшла на роботу. У вільний від роботи час вона готує, прибирає, а дитина часто сама по собі. Кухня цілком може бути не тільки місцем для приготування і вживання їжі. Кухня, а не лише логопедичний кабінет, це безкраї простори для розвитку мовлення дитини. На кухні можна активізувати і збагатити словник дитини іменниками, прикметниками для позначення харчових продуктів, страв, посуду, побутової техніки, розвивати монологічне і діалогічне мовлення, увагу, пам'ять, аналітико-синтетичне мислення. Пограємо. На столі перед дитиною викладіть різноманітні продукти і продемонструйте, як можна, з'єднавши два продукти, отримати новий. Наприклад, вибираємо шоколад і печиво. Що виходить? Шоколадне печиво. Продовжуємо роботу з шоколадом і печивом. Що у тебе на десерт? Шоколадне печиво. Прибрати печиво зі столу. А чого в тебе вже немає? Шоколадного печива. Повертайте печиво на стіл. Чому ти віддаєш перевагу? Шоколадному печиву. Для створення у дитини веселого настрою можна утворити пари з продуктів, що не поєднуються між собою, і попросити пояснити, наприклад, чи бувають вишневі котлети або апельсиновий суп. Шановні батьки, дякую за увагу!